Друзі, всім привіт! Компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Mercedes G L E дві тисячі шістнадцятого року випуску за ціною тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном робочим об'ємом два і одна літра на двісті чотири кінських сили на дев'ятиступеневій автоматичній коробці передач. Так він у нас виглядає, є безключовий доступ, поторічі на дзеркалах. Для задніх пасажирів маємо два підстаканника, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль. Заявлений пробіг автомобіля сто тисяч кілометрів. Він у нас на пневмі вже. Електрорегулювання передніх сидінь, передні та задні електросклопідіймачі, вставочки з дерева, стеля у нас чорного кольору, поклеєна бронеплівка на кантиках та під ручками. Салон у нас шкіряний, коричневого кольору, в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, підігріви задніх сидінь, також налаштовуємо клімат-контроль, присутня у нас шторка, дверні карти в ідеалі, вставочки з дерева в ідеалі. Стоїть він у нас на двадцятих оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає по колу. Є у нас передні та задні парктроники, камера триста шістдесят, сервопривід багажного відділення. Він у нас офіційний, купувався в Україні у дві тисячі шістнадцятому році, має з салону всього-навсього одного власника. Передня частина автомобіля також у нас поклеєна в бронеплівку. Є історія на офіційному дилері та на сторонніх дилерах, і знаходиться даний автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.